Вже вдруге відбувся особливий конкурс «Інклюзивно-ресурсний центр «Територія доброти». Долаючи емоційну та фізичну напругу воєнного часу, усі причетні до заходу залишили важливі справи і вирушили на справді яскраві та необхідні зустрічі з юними переможцями.
Незважаючи на таку похмуру погоду, я бачу усмішки на ваших обличчях. Чи нема усмішок? Ану, покажіть свої усмішки. Ми дуже раді, що ви сюди сьогодні приїхали, і ми вам дякуємо за те, що ви сьогодні приїхали, адже саме через вас ми сьогодні тут зібралися. Ви пам'ятаєте вироби, які ви робили на конкурс? Пам'ятаєте? Ви дуже усі молодці, кожен з вас особливий, унікальний, такий, як і ваші вироби. І от сьогодні до нас приїхали такі поважні гості для того, щоб вам подякувати за те, що ви такі активні, за те, що ви такі особливі і унікальні. І ми хочемо сьогодні вас нагородити. Але для цього я вам представляю Сергія Валерійовича, директора приватної гімназії «Премудрість» міста Дубно. І він вам зараз скаже кілька слів.
Добрий день, діти! Дуже радий всіх вас бачити і, звичайно, кожного з вас, кожну роботу ми бачили і навіть ті відео, які ви нам презентували. Ви молодці, ви зробили неймовірне. Дякуємо вашим наставникам, батькам, педагогам, фахівцям інклюзивно-ресурсного центру за те, що вони змогли вам допомогти в цьому зорганізувати і цей важкий період часу. Ви зробили надзвичайно неймовірні роботи, темою яких була саме Україна, адже Україна – це ми.
Під час війни усе наше життя з його буденними складовими набуло ще більшої цінності, і як важливо нагадувати не лише діткам, а й дорослим про значення і важливість Бога, віри та цінності добрих справ.
Дякуємо вам, що ви знаходите час, що ви знаходите можливість, що ви знаходите ресурси в такий непростий час дарувати дітям радість. Бо діти – це наше все і наше майбутнє, і це такі непорожні слова.
Саме команда приватного закладу Дубенська гімназія «Премудрість» супроводжувала делегацію працівників освітнього фронту Рівненщини, аби до урочистої атмосфери нагородження додати щирих емоцій та нагадати всім за того, хто найбільше любить і піклується про нас.
Я візьму з неба любові краплину і на землю її принесу. Я візьму з неба любові краплину і на землю її принесу. І буде світить, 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 і буде світить любов моя, і буде світить, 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 і буде світить любов моя.
Емоції переповнюють, тому що, не дивлячись на те, що зараз ось в нас іде війна, все ж таки ми маємо можливість проводити ось такі конкурси в інклюзивно-ресурсних центрах серед діток, які мають певні ось проблеми у розвитку, але ми намагаємося їх долучати до прояву ось своїх здібностей, до прояву своїх талантів. Дуже приємно, коли діти активно включаються у таку роботу. І, звісно, ми, як співорганізатори такого конкурсу, маємо за честь сьогодні відмітити цих діток, переможців цього конкурсу. І сподіваємося, що і надалі ось будемо проводити такі конкурси.
Неформально, а максимально відверто присутні відзначали важливість проведення території доброти. Адже ніби просте творче змагання особливих діток насправді додає віри, сили та любові у життя тих, хто цього так потребує.
Діти були в захваті, щасливі. Кожен знайшов ту номінацію, в якій може найбільше себе проявити. От, і, звичайно, що ми будемо раді, коли такі конкурси будуть проводитися і надалі. От, і готові до співпраці.
Ми і надалі вже будемо співпрацювати. І е, такий захід є дуже важливий. Ось ми проводимо дуже багато різноманітних заходів, і наразі ми є співорганізатором, наш університет співорганізатором такого чудового заходу.
Особлива подяка за чуйність, увагу і підтримку таких заходів Slavic Christian Church Lincoln. Завдяки вашій небайдужості творити добро стає можливим.